Любов – це сказати ні самому собі. Дорогі мої, треба наповнити своє серце нескінченною любов'ю, щоб любити завжди, любити, не дивлячись ні на що, і не страждати, щоб не сталося. Адже що таке страждання у стосунках? Ми страждаємо не через те, що любимо, а через те, що не отримуємо відповіді на свою любов. Любов наповнює твоє серце щастям і розрадою, бо цей стан природній для людини. Адже всі ми створені для любові. І неможливо в той момент, коли любиш, почувати себе погано. Погано нам тоді, коли ми не отримуємо любові. Тоді ти страждаєш, тоді страждаємо всі ми. Тому дуже корисно відкрити в самому собі невичерпне джерело любові. Тоді нас не бентежитиме ставлення інших людей, якщо вони поступлять з нами не так, як би нам хотілося, і ми не засмучуватимемося і не убиватимемося в таких випадках, а просто скажемо: ну що ж, він теж людина, от і ставиться до мене по-людськи. Полюби передусім Бога. Дорогі мої, джерело нашої любові, початок усіх благ і радощів Бог. Тому Господь Бог саме так і відповів на питання про те, яка з заповідей найбільша, і що брати за основу для радісного і щасливого життя, полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю і всією думкою твоєю. Полюбити Бога, твого Творця, джерело усіх благ, полюбити того, хто приходить, приводить у рух галактики, дає силу водоспадам, наповнює водою річки і моря. Того, хто створив усю красу земну, тварин, дерева і квіти, хто створив усе прекрасне на цій планеті. Полюби того, хто привів тебе в це життя, і чия благодать і сила навіть у момент нашого, вашого слухання невпинно творить життя, нове життя.
Нових істот, нові душі, адже кожну секунду у світі відбувається зачаття. Полюби того, хто дарував життя, хто є джерелом життя, початком усього і кінцем усього. Господь тому і каже: полюби Бога твого всім серцем, душею, розумом і єством. Якщо серце сповниться божественної любові, то не засмучуватимешся, коли не зустрінеш такої ж палкої любові відповіді від людей. Адже абсолютно природньо, що таку любов людина дати не може. А твоє серце вже утішене, сповнившись любові божественної, ти вже доторкнувся до першоджерела любові, Бога богів, того, хто є початком усього. Тому ми і страждаємо, що чекаємо занадто багато чого від інших. Ми розчаровуємося, і це природньо. Невже ти сам ніколи не робив людям боляче, не розчаровував когось, обіцяв, промовляв гучні слова, а потім нічого не робив? Ні-ні, я не збираюся тебе соромити і сварити. Ти людина, молода людина, і по молоді припускаєшся помилок. Чи навпаки, тобі вже багато років, позаду важкий шлях. І ти так втомився від життєвих випробувань, що помиляєшся раз по раз. І я помиляюся, і всі помиляються. Але якщо ми доторкнемося до нашого першого кохання, тобто до Бога, то зовсім інакше почнемо жити. От у чому секрет. Зрозуміло, це дуже важко, бо все, про що ми зараз говоримо, не схоже на земні почуття. Адже ти не бачиш Бога, як його полюбити? Коли йдеться про людину, тут усе зрозуміло. Ти її бачиш, відчуваєш, торкаєшся до неї, можеш відчути її запах, почути голос. А Бог невидимий, як його полюбити? Постарайся полюбити невидимого Бога через створені ним видимі речі, те, що тебе оточує. Постарайся полюбити Його всім серцем, як учив сам Господь. І Бог ніколи не змусить тебе розчаровуватися в ньому, бо Він існував ще до твого народження, існував завжди та існуватиме завжди. Він єдиний, хто незмінний, вічний, Він вічна любов.
Полюби ближнього, як самого себе. Господь дав нам ще одну заповідь: полюби ближнього твого, як самого себе. І на цих двох заповідях утверджується увесь закон і пророки. Матея двадцять два, тридцять дев'ять, сорок. Дві найважливіші речі на світі – любов до Бога і любов до ближнього. Великі слова сказав Господь. Пам'ятаю, одного мого знайомого якось запитали, що таке любов. І він відповів: я доки не знаю, що це. Люблю. Яке важливе прекрасне слово. Що таке любов? Коли тобі добре? Чи коли даєш рідній людині ляпаса, кажучи категоричне ні? А може бути любов – це коли кажеш ні самому собі, як може сказати матір своєму дорослому сину. Не одружуйся на дівчині, яку я тобі вибрала. Одружуйся на тій, яку вибрав сам. І хоча мені неприємно, що виходить не по-моєму, я благословляю вас, бо люблю тебе. Міркувати про любов легко, але ми іноді і гадки не маємо, що таке любов. Це і зауваження улюбленій дитині. Хоча замість зауважень хочеться тільки цілувати і пестити малюка, показуючи, як ти його любиш. Істинна любов – це і ласка в одному випадку, і зауваження в іншому. Іноді це прутик, а іноді і палиця, осуд, несхвалення. Любов може бути і в мовчанні, коли слова зайві, а може проявлятися і в безлічі слів, коли, наприклад, людина потребує розради і підтримки. У будь-якому випадку, коли ми любимо, нам, як правило, дуже добре, бо життя наповнюється, набуває сенсу і стає прекрасним. Хіба він не збирався казати проповідь про того ж Бога, що і я? Але хто ж нас час може про себе сказати, що любить по-справжньому? Нам так важко спілкуватися одним з одним. Що залишиться після нас на землі? Що буде? Ви колись думали про це? Усі ми в якийсь момент відправимося у світ інший, а коли це станеться, почнемо засмучуватися.
Ах, адже я ще міг жити, любити, міг встигнути так багато. Яким дурним я був, що нічого кого не прощав, не обіймав, не пестив тих, кого вважав поганими людьми, кривдниками, винуватими переді мною. Хто тебе кривдить? Невже ти так і не зрозумів, що головна причина твоїх проблем у тобі самому, у твоєму вічному невдоволенні, душевній нерівноваженості, внутрішній дисгармонії і безладі? А ти на всіх злишся, усіх звинувачуєш. Цей переді мною винен, і той, і в результаті жодної любові. Одна людина так і сказала мені якось. Напевно, я психічно хвора. Мені здається, у мене якісь психічні розлади. А в кого їх немає, відповів я. Хіба ми всі не з проблемами? У кожного щось, але не гаразд.
Є люди, які з дитинства не знали любові, і не маючи досвіду любові між людьми, вони природньо не мають досвіду любові до Бога. Для них Біблія здається нудотною, церковні богослуження довгими і сонними, а радість забороненою. У церкві ж це люди сухого закону, з ними погано, і їм погано з людьми. Але ще гірше тим, хто поза церквою. Їх душі ніколи нічим не насичуються. Господь зовсім не ревнивий. Він не позбавляє своїх дітей радости володіння речами. Бог не зробив світ підступним секретом, через який у будь-які речі, які би міститься жало розчарування, що викликає ностальгію за небо. Секрет лежить глибше. Небесний Отець створив нас подібними до себе. А так як Бог є любов, то і наша головна властивість – богоподібна любов. Завдяки цій глибинній властивості ніщо і ніколи не буде нас радувати повністю. Любов може насититися тільки любов'ю. І чим менше любові у наших справах, тим нуднішими вони стають. Коли вперше читаєш Євангеліє про головну заповідь, то наприкінці цього уривка серце стискається від страху, від розуміння того, що і сам я погано люблю людей і Бога.
Але що важливо, у словах Христових не загроза, а нагадування про спорідненість. Сам Бог просить людину не забувати про нього і любити. Це не наказ, не можна наказати любити, це прохання. Полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю і всією думкою твоєю. Матея двадцять два, тридцять сім. Дійсно, без любові всі заповіді незрозумілі і нелогічні. Чому не можна вкрасти, якщо мені за це нічого не буде? Чому не можна блудити, якщо нікому від цього не стане гірше? Чому не можна вбити конкурента чи залишити своїх батьків, які з'їхали з глузду? У людини є тільки дві відповіді – страх перед мстивим Богом або любов. У церкву раз у раз нелегально намагаються пронести страх і очікування болю. Ці випадкові люди намагаються нам розповісти про те, що Бог такий же, як вони, мстивий, ревнивий і злопам'ятний. Але рано чи пізно страх набридає і стомлює. Образ Христовий меркне, і вони йдуть з церкви в розколи чи в пітьму зовнішню. Бога, у Бога залишаються тільки ті, хто любить Його. Але людина слабка, і вона шукає його у земних проявах або в знаменні. А знамення уже всі були. Стовп вогняний, що веде по пустелі, кущ, що не згоряє, хмари на горі Синай і Тавор. Більше того, тільки з Христовим втіленням люди змогли побачити Бога не у кущі, а в другій людині. Тут потрібно зробити паузу, бо це важливо. Увійшовши усередину людини, Бог зробив її живою іконою. Людина – досконала ікона, чи живе Боже дзеркало. Майже всі ми боїмося любові і бачимо у ближньому не ікону, а суперників і перешкоду. Чому я вірю Богу, але нічого не можу зробити з тим, що за великим рахунком я не люблю людей? Тому що віра без діл мертва. Більше того, діла віри спричиняють не лише віру, але всю тріаду – віру, надію і любов. Може бути це дивним, але без прощення, без корисливого служіння людям любов до Бога не може відбутися.
Якась таємниця серця зачаровує душу, коли ми знаходимо в собі рішучість вибігти вночі на мороз з теплого салону автомобіля на допомогу незнайомій людині, яка потрапила в аварію. З якимось захватом і небаченою рішучістю ти в легкому одязі кидаєшся у замет рятувати незнайому людину. І ще урочистіше і сильніше співають небеса, коли поряд з тобою ти бачиш незнайомих радісних, сміливих і безкорисливих людей. І багаті, і бідні, усі разом в одному пориві рвуть піджаки, зривають шкіру рук до крові, несуть чай, мотузки і інструменти. І потім брудні, але щасливі їдуть додому у найпрекраснішому настрої. Виручили людину. Якийсь дивний захват зігріває душу, коли ми здаємо кров або гроші для жертв стихій, війни. І найпотужніша, найглибша радість стрясає душу тоді, коли ми знаходимо в собі сили простити тих, хто нас незаслужено образив і просить миру. З роками розумієш, що любов до людей містична. Містика любові в сім'ї подібна до містики Трійці. Містика допомоги на зимовій дорозі подібна маленькому сповідуванню. А кров, дарована хворим людям, нагадує про хрест. Нехай я не можу співрозп'ястися з тобою, але я можу дати тобі і твоїм дітям кілька крапель моєї крові. І ці таємниці призводять до незвичайних плодів. Таємниця сім'ї призводить до народження третьої особи, малої трійці. Ми звикли до народження дітей. Насправді, це фантастичний процес, в якому ніхто нічого не розуміє. Діти – це божественний шанс навчитися любити. Діти – це урок любові, заданий додому. Діти і сім'я – це повне земне уподібнення Трійці. Жертва за друга на зимовій дорозі, на війні чи просто на службі – це найприємніший подарунок самому Богу, який сказав: немає більшої любові, ніж хтось свою душу кладе за друзів своїх. Івана п'ятнадцять тринадцять. Нещодавно я дізнався про поліціянта, хворого на рак. Він і його друзі зібрали досить велику суму для оплати операції в Німеччині. Але в останню мить ця людина пішла в лікарню для дітей і віддала гроші на лікування чотирьом діткам.
Їм зроблять операції і врятують життя. Хіба після цього він не друг Христові? Хіба його вчинок не прекрасний у наших очах? Є жертва вчинок, а є жертви молитви, прямої мови любові до Бога. Жертва може бути різноманітна. Відповідно до наших дарів, жертвувати у збиток собі дивно з погляду світу. Усе наше життя дивне, точніше містичне, дорогі мої. Гріх позбавляє життя таємниці, сенсу і радости. Гріх, як відсутність любові, обрушує і закон, і віру, і увесь світ. Людина з померлою любов'ю не розуміє, навіщо співають у церкві, навіщо люди допомагають незнайомцям. Усе це здається несерйозним. Але так улаштований світ, що важливе тут, порожнє на небесах, а важливе на небі здається тут нісенітницею і залишається непоміченим серйозними людьми. Але коли нападає на серце біль, або серце стає холодним, то потрібно згадати про містику і радість простих справ любові. Вони кращі пігулки від похмурості і безбожної серйозності. Справи віри уподібнюють нас Богові. Любити людей означає бути такими, як Бог, бути такими, як нас задумав Творець. Господь бачить серце. Перший крок до Бога – жертва. Багато людей шукають Бога, але зупиняються перед цим порогом. Жертва робить тріщину в кам'яному серці, і туди може потрапити світло. Можна здати кров хворим дітям, можна піти до волонтерів, можна хоч би тиждень не пити і не скандалити. Можна помолитися за воїна. Після жертви серцем починають відбуватися таємні речі. У ньому поселяється ірраціональна субстанція любові. Далі людина повинна потрудитися для того, щоб любов могла вирости. Росте вона, коли нею діляться. Це теж вражаюче і відбувається проти законів світу. Любов змінює самосутність речей і нерозлучно приносить з собою всі блага. Мета нашого життя – проникнення любові в найбільші глибини серця.
Раз оселившись в ньому, вона вже звідти ніколи не йде, якщо це справжня любов. Вона залишається там назавжди. Тим самим нам повертається подоба Бога у вічності. Ця подоба наближає нас до нього. Ми в максимальній мірі наповнюємося благом і миром. А Богу, крім того, щоб ми були сповнені щастям, нічого не треба. І це Він вважає головним для нас і для себе. Про те, що любов до Бога головне між людьми, свідчить багато святих. Іван Золотоустий перед смертю говорить про головне. Останніми його словами на смертному ложі були: «Любіть один одного». А пост вже учні злилися, бо він про ніщо не говорив, хіба про любов. Просив: дітоньки, любіть один одного. Він вважав, що це найважливішим досвідом, який він набув, живучи серед людей, і найважливішою таємницею, прийнятою ним з неба від Святої Тройці. Пізно полюбив я тебе, красо, така древня і така юна. Пізно полюбив я тебе, скажу Христу, скаже Христу блаженний Августин на схилі віку. В запасі у нас вічність, але ніхто не знає, чи зможемо ми там після смерті удосконалюватися, чи перебуватимемо у якомусь анабіозі від життя, від гріха і праведних справ. Ніхто не знає. Але чомусь стається, що, незважаючи на вічність, земне життя і його плоди дуже важливі для нас. Земне життя прожити без любові до нього лякає тим, що більше не повторюватиметься. Можливо, у новому небесному житті я надолужу очки, але витратити земня, земне життя на нісенітницю страшно, як страшне самогубство. Прожити без любові – це і не жити зовсім. Дорогі мої, ми душею і самі знаємо, що любов головне в нашому житті. Але чому ми боїмося любити? Полюби Бога, бити Бога ніколи не пізно. І в гості до Бога не буває запізнень. Брами раю завжди відкриті. Зробимо крок до них. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться. В першому коментарі уділяю благословення. Напишіть імена, для кого хочете цього благословення. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте свої думки про любов, про жертву і про лайки, вподобайки. Не забувайте. Слава Ісусу Христу!